Вірш Людмили Симоненко «Мамочка, приходь до мене хоч ві сні». Мені вночі приснилась мама. Вона стояла в кухні край вікна. Про щось мені своє розповідала, а я на неї надивитись не могла. Була вона на диво моложава, лиш сивина, що видавала вік. Не прислухалась, що мені казала, тепер це не прощу собі повік. Я гладила їй голову і плечі, і відчувала тіла теплоту, запам'ятати намагалась прості речі, той мамин голос, запах і її саму, лишити в пам'яті як можна довше, утримати той образ, що зникав, як мама, так ніхто вам не поможе. А сон, як димка, просто взяв, розстав. Не можна неминуче відвернути, і ми не в змозі зупинити час. Але є щастя хоч ві сні побути із тим, хто так давно покинув нас. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, якщо вам подобається, лайкайте, буду дуже вдячна.